Перевищення влади посадовою особою. Ви знаєте, я так зазначу вам, що це одне з найскладніших порушень, які взагалі можна довести в суді. Формально, да і прямо ось є посилання на статті, де закон забороняє зловживання повноваженнями, але на практиці посадові особи прикривають ці дії під службовою необхідністю або поліцейські маскують виконання обов'язків. Щоб довести перевищення влади, потрібно зібрати такі вагомі докази, безліч документів, відеозапис, аудіозапис, свідчення свідків, очевидців. І навіть тоді суди часто стають на бік державних органів, а правоохоронці не поспішають відкривати кримінальне провадження. Так, бюрократія та кругова порука, вона ускладнює процес, а потерпілі нерідко втрачають віру в справедливість. Тому боротися з такими порушеннями дуже і дуже складно. Це вимагає терпіння, професійної юридичної підтримки та розголосу. А якщо це все відбувається в рамках порушень правил дорожнього руху, і щоб доказати, що з боку поліцейського було перевищення його повноважень, це просто нереально. Так, це є свавілля.